Не остановився на посту, он дивіться, несуться, несуться, блимають. Я скажу: "Привіт, девочки, блядь". Нема, кричить: "Визивайте эту, все". Каже, ваші облікові. Такий прийшов, у нього пузо, як 4 у мене. Ваші облікові, кажу, немає. Все, все, визивай групу. Ти що, да, Михайлович, скажи. <laughs> Такий, сука, зляканий, кажу. А як він сказав, що йому? А, бажаю здоров'я. Кажу, та все нормально було со здоров'ям, поки вас не побачив. Каже, ваші облікові нема. Все, визивай групу. Ти що? Алло, алло, там, бля! Прийшов міліціонер, ну, правда, нормальний. Кажу, ось о, отстрочка, ось о, інвалідність з дитинства. Що каже, гарного дня. Даже не сказали, що. А ми вас, каже, останавливали, бо у вас там технічна неісправність, ось вийдіть, подивіться. Кажу, я поняв. Гарного дня, кажу, бережіть себе, бо з тими ви далеко не доїдете. Він каже, ну, маємо, що маємо, все, летим далі. Михайлович, а куди ми летим? Ти не любиш ментів, да? Ти що, нальотчики? Ой, бля. Ну, ще за пістолет не почав хвататися цей главний групи оповіщення. Це група оповіщення, кстати, була. Я думав, це якісь розбійники, а це група оповіщення, йоп його. Ну. Остановився в туалет, значить, показую машину. Причина зупинки була сліди ДТП наявні на машині, і є причетність вважати, що ви, типа, блядь, причетні до ДТП, типа, скрились з міста. А той з пузом <laughs> воєнком, як хуй, ну я не знаю, йому тільки пузо треба, <laughs> щоб закрити, як бочка 200-літрова, 4 бронежилета, тільки купол на пузо пошить треба. <laughs> Я тільки що придумав фразу класну, він же кричать істерить, наче як баба. Я, ну тільки вже вона зараз на язик прийшла, типа, <laughs> не кричи так громко, бо ще пернеш, ну вже <laughs> уїхав. Щоб ви розуміли, от Оржиці до Хрестительова 4 машини з повністю заряджених міліцейських, поліцейських, з тими, хто, ну ви поняли. Поки стою тут, дивлюсь, яка та соя буде чи не буде. Значить, 4 машини повністю, ну, два міліцейських, два воїни, як вони кажуть, хоча той такий істерив, я не знаю, якби біля нього шваркнула міна чи бомба впала, він би <laughs> всрався в штани і побіг. <laughs> Просто як баба верещав. Да, Михайлович? Кажу, дядько верещав як баба чи хуже?
Це страшне.
Ну, розкажи людям в камеру, дивись, розкажи, як він верещав.
Що?
Як дядько верещав?
Не знаю.
Страшне?
Та страшне.
Я кажу, скільки йому на пузо треба? Штуки 4 бронежилета, наверное, тільки, щоб купол тільки на пузо пошить. Ну, туди старий не тянув, вони за нами кілометра два їхали, він розігнатися просто не міг. Ех, в общем, двигаємось далі. К чому я про міліцію це все? Чи про 4 екіпажа? Значить, був ураган, куча дерев на дорогі валяються, то есть дві полоси, півтори закриті. Ну, це ж поліція должна там прийняти якісь міри, ленточки повісити, чи в них тільки місія запакуй ближнього свого.
Що ти веселий? Цьому дядько понравився, да?
Снимай.
Дядько понравився?
Страшне.
Може, його з собою заберемо, будеш это. Що? Як грушу боксерську можна использовать.
Він лишав всю дорогу.
Щоб вищав, да? Що у нас? Загрузились. Тут всюди наслідки негоди убирають. Це вчора той день був, коли в Черкасах, ну і тут такий град сипався. Містами там дерева пообламувало, вони всі туди попадали в поле, хорошо, вітер дув сюди. А ну дивимось. Це, Михайлович, тобі станок, так?
Конечно.
В общем, вроді 1Е61, ну він так, по крайней мере, по таких документах числився. Як він називається, я душе не знаю. Зараз я вам десь станем жидкость радіаторів позливати, я вам покажу, скажете, є 61, не є 61. Мені, в принципі, все одно там таке. Це додому хочу поставити, бо іноді буває то втулочка, то ну, треба, короче, підточити чи пальчик прогнати. І приходиться довго болгаркою точити, ну ви розумієте ж самі, да, яке там качество. Щоб ви просто розуміли, який дощ був. <laughs> Це не річка. Не, реально там вода в кукурузі, та камера не показує, вона густа. А воно устраняють наслідки негоди. Тут уже пройшли, ось ветки витягують, в поля попадали. Ну, ветки дерева, ветки. Тобто ніхто не шуте, що тут було страшне щось. Ну, агрофірма за свій счет оперативно розчищає дорогу. Я ж так розумію, коситься теж, наверное, плюс-мінус за счет агрофірми. Ну тут чисто, чисто, мені дуже подобається. Лайк однозначно. А тут ось де не розчистили, дивіться, що робиться. Шик. Шик. Короче, ураган нормальний був. Такий хороший. Вон дерево валяється в полі. Це ж не то, що щутки. Ми встретились в маршрутки. Так що, дощик був нормальний. От Хрестительово в сторону Оржиці. Це бригада, що тут працювала там метрів 350-400 за неділю зробила, і то тут пів полоси, та не, ну, не ділано там. І десь вони пропали. Тобто сьогодні п'ятниця, їх вже немає. Може, і вчора не було, не знаю. Ну, показую, як є. Зараз і тут ще трошки, ще метрів 70 підлатали. Дальше, типа, щебеночкою ямки вони отсипали чуть-чуть. Ну, оце все, конець.
Та ні, може, з пів кілометра виходить. Одна сторона, а друга там метрів 200. Ну, типу, таким темпом, я думаю, вони б за 2 неділі його б все б засипали. І усьо. О, о. Ви поняли далі. Як вам дорога, молодий, інтересний?
Нормально.
Нормально?
Конечно.
Це для тебе ми ригать вже два рази ставало, чи для когось другого нормальний?
Не знаю.
Не знаєш? Короче, не привикши він до таких, вестибулярний апарат до таких нагрузок дитини. А ну, оцініть станок, може, один оценщик поліз, він. А, ні, написано 1Е61М. О, я не туди. Зверху бачив. Тут це все нажимається, короче, там щось этот. Клацав я. Пуск, запуск, все, він комплектний. СОЖ теж мотор стоїть там. Одне, що задню бабку десь этот. Нема. Люфтов нічого нема, я не знайшов. Один люфт є, оця штука, туди-сюди міліметр ходить, оця вся з направляйкою. Воно там якось клинами може, не знаю.
А сейчас, блядь, токаря всі такі точні, що йо.
Ні, ну дело ж не в точних, а в том, що я за такі деньги должен был лучший получить. <laughs> Михалыч, ну що там ТЦКшники?
Не знаю.
Не знаєш? Пришлось би тобі їм пенсіони показувати. <laughs> Ти що, страшні люди, Вадик. А я їм ще сказав, що нема документів, ой, вони завелись. Це, о.
А і там надо було этот.
У нас що? Вадос показує, що вже йому бабки треба.
Я, диви, все.
Ну, утро, він уже працює. Це, грубо говоря, другий день. Утро. Ну, що він працює. Так а що ми вечором покрасимо, чи не факт? Ні? А що, бо ти херово, чи краски нема?
Так, краски нема.
Краски нема. Да, блядь, на виїзді ти раніше лучше шуршав.
Так воно, блядь, жарко.
А, жарко. <laughs> Оце за цього горіха спилять його може, щоб було типу холодніше.
Ну, конечно.
Хорошо. В общем, що ми зробили? Низ двойка борта, верх сйом. Сйомні ж вони чи ні? Бо я вже не пам'ятаю. Там теж не сйомні? Глухі з полторушки. Нічого йому не буде. Плюс легше, плюс дешевше. Ну і отак. Вікторович набирає щось там, этот, висчитує. Так, тігри, отчет. Фіаско невелике случилось. Це круги віз на почту. Заказали 5, я продав 5, гроші скинули, а в мене їх 4 оказалось. Зараз десь ще один прицеп нашевелим, то таке. По покраски ви всі пишете, що з покраскою, як, уже 100-500 чоловік. Значить, із самого того, що я остановився, дніпровська вагонка, раніше ми брали її великими відрами, ну, зараз самі розумієте. І два такі растворителя теж придавило чуть-чуть кругами, вони поїхали там, в общем, не суть.
Грунтуємо, обична грунтовка Farbex Херарбекс. Раму беремо ще емальку, додаємо грунтовку, пропорцію не скажу, Вадик, я сам не знаю, Вадик мішає. І все отак в нього виходить. В принципі, оце, щоб ви понімали, 4200 з растворителем, з усім оце покрасить. Один оцей прицепчик. Оцей один прицепчик 4200, це тільки розходник. Ну і без пульверизатора це просто краска, да, виходить?
Ну да.
Що тут пиво стоїть?
Де? Тархун.
Тархун. Що там на заправці?
Нічого.
Я ж сказав Сашці, що ти її хочеш, ех, і вона зла.
А вона робить. Та ні.
А сьогодні не вона. Вона думала, що ти просто друг, а ти. Ось просто для вашого. Це ми зараз ліпимо отакий прицепяку. Скинули нам, як там борта будуть відкриватися. Оце краски десь 5,5 год, наверное, ми робили, да, Владос?
Да.
Ну, в принципі, для сільхозприцепа оця вагонка виїжджає. Вот. Так що, поки отак, я поїхав по прицеп. Ну, я ж розумієте, тільки я уїхав, цей зараз сварка виключена, занесена.
Що?
Хорошо, якщо занесе з доща, блядь.
Так ти бабок не даєш, прийдеться варити.
Ти ж бабок не даєш, ти їх пройобуєш швидше, ніж я заробляю. Десь до Пирятина вже доїжджаю. Коротше, з цим прицепом яка історія? Мені ще дають два таких прицепа. Доплачують трошки денег, а я їм даю один реставрирований з бэушним дном, ну, соответственно, з рамою цілою, перебраною повністю ходовкою на тягах. І ставлю їхні колеса. І там на одному лучший циліндр і циліндр їхній там. Доплати небагато, ну, в районі штукарика баксиків. Короче, ну а що делать? Нема так заказів, треба так якось шевелить, правильно? Що вам? А метал здамо зимою, якщо до зими тут досидим. Якщо досидим до зими. Ой, бачите, мусор весь під ногами, ставте лайк. Нічого вікно не викидаю. Під ноги бутилок накидаю, потім може бути ой-ой-ой. Вигрузив прицеп. А робота не робиться, все мертве нахуй, дивіться. Кошеня. Нічого, як діла? Те дим іде з-під низу, з-під мотора.
Де? Та то вода там з-під моста.
А, то вода з-під моста?
Ну да. Дим зараз піде з-під кольос.
А. Піде? Ну, короче, ви поняли. Короче, <clears throat> це якраз сьогодні той день, що вийшло відео, що тігр Ех, нікого не ставив, не що. Там навіть люди дзвонили з підтримкою, спасибо, кажуть, це вже який раз він тебе кинув. А я вже со счету збився, ну то таке, ладно. То все приходяще і уходяще, чи як кажуть. В принципі, ось, я уїхав, він все. Поїхав бухать, бо я сказав, що в командировку їду на 2 дня. Ну, оце все, що про роботу нашу треба казати, і відповідальність. Далі якось будемо перестраюватися по чуть-чуть, не знаю, глянемо, подивимось. Що вам ще казати? Їду ночую, сьогодні субота, завтра неділя, ще один прицеп забираю. Понеділок починає щось там Юрко клепати, не знаю, щось треба робити. Щось треба робити. Будемо, в общем, исходити з того, що є. То, що отак. Багато людей, може б, і хотіли на роботу, ну вони то переміщатися не можуть. В общем, оці всі варіанти, ви поняли, да? Це дурне з інвалідністю, його хоч ТЦК не забере, Юрко пенсіонер, все. <laughs> 3 года, в общем, работаем. Дальше буде видно, все. І можна підписуватися, не стісняємося, все хорошо. Це безплатно. Що у нас? День слідуючий, вискакуємо з Пирятина, заїхав на БДСМ, заправився до повного. Плюс за 15 гривень мені стекло лобове вичистили, бо хотів на мойку заїхати, а там така мойка в Пирятині, вона щось слабо цвіркає, плюс время, этот, поки заправляв, скажу, а ну, то самому стекла мить впадло, щоб ви розуміли, наскільки уровень життя превосполнився чи піднявся. Їдемо зараз до людини, забираємо другий прицеп по обміну, ну, а третій вже потім, як той привезу по факту і расчет. Бо надо хімію делать, кипиш, килиш, всі ці дела. В общем, прицеп забрав, їздив там ще в одне місто. По поводу балакав прицепа зробити туди-сюди. Побалакав з інтересними людьми. Таке, в общем, день уже до вечора, 14:49 на часах. Це ззаді мене Переяслав, виходить. Зараз вискочу на трасу. Доїдемо до Воговської заправки, вип'ємо кави. І все, і вихідні закончились. Фу, що у нас, короче? Цей прицеп, що вчора притягнув в неділю вечором. Зараз у нас з краном з тим проблема, я собі ще цей купив. <laughs> З ним теж проблема, зараз наладим. Значить, цей кузов скинем тут, бо нема куди металолом крошить. Тут страшне, що робиться. Тут нарізали, там, там, там. Нема його куди прибирати. Зараз Юра кузов одріже, ми його стягнемо, накидаємо метал, а потім уже краник заведуть, хоч один, хоч другий, будемо щось якось розставляти, бо я не знаю, це вопиющий <clears throat> пиздец. Поки отак.